Завжди цікаво, Ігоре, безумовно, актуальна антитерористична операція, самопроголошені держави, безумовно, ситуація з Росією, майбутні вибори. Я думаю, що можемо про це поговорити, адже це найактуальніше сьогодні. І хотілося почати з антитерористичної операції, власне, мені, через те, що майже всі наші експерти, які військові експерти або політологи, зазначають, що антитерористична операція справді необхідна і, можливо, навіть необхідно зробити більш жорсткою, менш м'якою, адже саме так, саме силу зможуть зрозуміти, наприклад, терористи, як ми їх називаємо, або ж сепаратисти. Чи можете ви погодитися з цим твердженням? Якщо ні, то прокоментуйте.
У нас на Східному фронті без перемін останнім часом. Все продовжується як є. Просто однією лише антитерористичною операцією проблему явно не вирішиш. Якби там не було масової підтримки населення, то давно б уже переловили, запакували чи перестріляли всіх тих терористів, які взяли в руки зброю. А навіть зараз, ну, зрозуміло, що стоять блокпости сепаратистів на в'їзді в міста, тобто до в'їзду наші війська ж можуть доїхати, здавалось би, могли б з ними поговорити, не здаються перестріляти, цього не робиться, тому що, ну, досвід і України останніх півроку, і інших країн показує, що народ перемогти не можна. Тобто поки не буде змінено базу соціальної підтримки, поки не переконають тих сотень тисяч українських громадян, які на сьогодні підтримують не київську владу, а які щиро вважають, що з Росією їм буде краще, неможливо буде перестріляти терористів. Тому що будуть рекрутуватися нові і нові люди. І зараз навіть гинуть мирні мешканці, і кожен похорон – це плюс 300 чоловік, які готові від пасивної підтримки взяти в руки зброю і йти далі на ці блокпости. Саме тому воно затягнеться дуже довго, без політичних кроків. І приклад Чечні в цьому показує. Там 7 років йшла війна, гинули люди, вкачувались ресурси, поки не знайшли політичну розв'язку. Поставили на клан Кадирових, на тейп, який домовився з Кремлем, описали межі, за які не можна заходити ті рамки, що Чечня залишається в складі Російської Федерації, але все решта, вся влада у них, за пару місяців все закінчилось. Тобто вони перебили самих незгодних або витіснили їх за межі. Республіка працює. І республіка працює набагато спокійніше, ніж раніше. Тобто якісь подібні такі речі будуть і в нас. От ми очікуємо, коли пройдуть вже нарешті президентські вибори, і новий президент проведе вже начебто нові переговори із донецькими елітами. На той час буде видно, хто є хто, в кого які козирі, хто про що може говорити, і таким чином заспокоїти регіон. Хоча за цей час вже стільки пройшло подій, ситуація вийшла з-під контролю навіть донецьких еліт, і ці польові командири можуть не погодитись з цими рішеннями, тому легкого розв'язання там уже не буде.